Прогноз погоди на три дні з шостого по восьме жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Це ідеальний прогноз погоди на початок робочого тижня. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються значні дощі на півдні та заході, а де ще пануватиме осіннє тепло до плюс двадцяти градусів. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де випаде мокрий сніг у Карпатах. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з шостого по восьме жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У періоді з шостого по восьме жовтня по всій Україні часом очікуються невеликі дощі. Однак сьомого та восьмого жовтня у південно-західній частині країни, зокрема на Одещині, дощі будуть помірними, а місцями навіть значними. Це важливий момент для планування. Водночас шостого та сьомого жовтня у північних та східних областях, а восьмого жовтня у західних областях очікується переважно без опадів. Зверніть увагу, що шостого жовтня в Україні вночі та вранці місцями очікується туман, що додасть містичності осіннім пейзажам. Температура вночі коливатиметься від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів. Денна температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Але на півдні та сході країни буде значно тепліше – від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів. На високогір'ї Карпат очікується невеликий дощ вночі з мокрим снігом, а температура вночі триматиметься від нуля до плюс п'яти градусів, вдень плюс трьох до плюс восьми градусів. Вітер буде південно-західний, а сьомого жовтня він зміниться на північно-східний зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Слідкуйте за рухом опадів на Погода Радар та Погода Карта.
Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з шостого по восьме жовтня нічна температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. шостого та сьомого жовтня очікується переважно без опадів, лише восьмого жовтня можливі невеликі дощі. шостого жовтня вночі та вранці місцями очікується туман, що додасть затишку початку робочого тижня. У Чернігові денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна – плюс шість. Вітер південно-західний – сім метрів на секунду. Чернігів зустрічає похмурим небом та раннім туманом, що додасть затишку початку робочого тижня. У Сумах денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна – плюс сім. Вітер південно-західний – вісім метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути сухою.
Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з шостого по восьме жовтня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а денна від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. Усі три дні очікуються дощі. Особливо сьомого та восьмого жовтня помірні дощі, а на Одещині місцями значні дощі. Денна температура тут найвища по країні. Вітер південно-західний, а сьомого жовтня північно-східний помірний. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дощовою. В Одесі денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер південно-західний десять метрів на секунду. В Одесі очікується теплий день з помірним дощем, який вже завтра може перерости у значний. Погода онлайн для цього регіону обіцяє складні погодні умови. У Херсоні денна температура плюс дев'ятнадцять, нічна плюс дванадцять. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, але помірні дощі вимагатимуть парасольки. У Миколаєві денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає помірними дощами та теплою атмосферою.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з шостого по восьме жовтня нічна температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів, а денна – від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. шостого та сьомого жовтня очікуються невеликі дощі, а восьмого жовтня переважно без опадів. шостого жовтня вночі та вранці можливий туман. На високогір'ї Карпат очікується мокрий сніг та дощ. Вітер переважно південно-західний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє прохолодну погоду. У Львові денна температура буде плюс тринадцять, нічна – плюс шість. Вітер південно-західний – вісім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний дощ та ранковий туман, що додасть місту особливого шарму. У Івано-Франківську денна температура плюс чотирнадцять, нічна – плюс сім. Вітер південно-західний – сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість, а невеликі дощі принесуть вологу. У Ужгороді денна температура плюс п'ятнадцять, нічна – плюс десять. Вітер південно-західний – шість метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок між дощами. У Луцьку денна температура плюс тринадцять, нічна – плюс п'ять. Вітер південно-західний – дев'ять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать повітря.
Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з шостого по восьме жовтня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а денна – від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. шостого та сьомого жовтня очікується переважно без опадів, лише восьмого жовтня можливі невеликі дощі. На сході країни денна температура буде однією з найвищих. Вітер переважно південно-західний, з переходом на північно-східний, помірний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє температурні коливання. У Харкові денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс десять, вітер південно-західний одинадцять метрів на секунду. Харків дарує теплий і сухий день, що ідеально підходить для активного відпочинку на природі. У Донецьку денна температура плюс двадцять, нічна плюс дванадцять, вітер південно-західний десять метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. І на завершення. Центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з шостого по восьме жовтня нічна температура коливатиметься від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, а денна від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі дощі. шостого жовтня вночі та вранці можливий туман.
Вітер переважно південно-західний, а сьомого жовтня північно-східний помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду. У Києві денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Погода Києва огортає осіннім теплом, а невеликий дощ ніжно освіжить повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс сім. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощі ніжно освіжать повітря, створюючи затишну атмосферу. У Дніпрі денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, незважаючи на невеликий дощ. У Кропивницькому денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер південно-західний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними.
Загальні висновки. Цей період принесе Україні температурні контрасти від плюс двадцяти градусів на сході до мокрого снігу в Карпатах. Головна погодна особливість – значні дощі на південному заході сьомого та восьмого жовтня. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує продовження осіннього сезону з дощами та відносно теплими днями. Для одягу обирайте теплі водонепроникні речі, особливо якщо плануєте поїздки на південь. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними на сході, де сухо і тепло, та на півдні, якщо ви не боїтеся сильних дощів. Якщо ви слідкуєте за погода Радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для початку жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!